У вас скільки матрасів на виставці, як люди можуть щось обрати? Це ми на меблевій виставці зустріли колегу з іншого магазину. Він каже: я по відео бачу, у вас багато матрасів. Як люди вибирають? Та так і вибирають, лягають на кожен матрас. Кажу, лягайте, як вам зручно. Хочете бочком, хочете на спину, на інший бік. Так, як ви спите, і ляжте скільки часу, скільки вам потрібно. Немає взагалі обмеження. На цьому полежали, на цей перекинулись, пробуєте далі. Це в нас моделька Бріз, це модель Лавіна, одні з самих популярних, але Лавіна перебила Бріз зараз по популярності. Тут у нас іде він трішечки м'якше за рахунок піни Memory. Обидва турецькі матраси. Тут піни Memory немає. Що той, що той безпружинний, що той, що той іде безкоштовна доставка по Україні. 13 900, 14 700, ціна актуальна до кінця жовтня на Лавіну. Тому, якщо хочете класний безпружинний турецький матрас, оце такі базові варіанти, які можна обирати. Якщо хочете прям люкс-люкс, беріть Екзюберант, коштує 20,5 тисяч. Оце сама топова модель, як по комфорту, по висоті, ну, коротше, по кайфу відпочинку на ньому. Сайт Soloha.ua, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.